Люна Тараса Прохаська – це пронизлива збірка коротких текстів, яка виходить за рамки звичайної повісті й містить історії про собак та інший живий світ. Це роздуми про любов до всього живого і справжнього, що оточує людину, і про життя у його найбільшому значенні.
Я думаю, що феномен е, в тому, що е, якраз е, е, більшість, е, більшість е, у зустрічі, неймовірній зустрічі, яка е, виявляється, що е, той пес, е, ну це у добрих, е, при за добрих розкладів, бо буває інакше, але що е, цей пес, і е, він е, знаходить е, е, свого господаря, а, чи ну, друга, а е, господарові е, страшенно пасує той пес, який в нього є.
Книга «Люна» побачила світ завдяки регіональній програмі книговидання на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Сама е, сутність цієї програми мала би, вона розрахована на е, видавців, е, а не на авторів. Тобто е, йдеться, е, це є про-, програма е, підтримки видавництв. Так. Ну, а вже як там, що з того, е, з підтримки видавництва, яка користь авторові, я вже не знаю, але напевно, що є якась, бо його видавництво живе і, і підтримується.
Загалом завдяки регіональній програмі книговидання світ побачило тридцять п'ять книг. Навіть у складний воєнний період обласна військова адміністрація підтримує книговидавців та авторів, проте цього недостатньо.
Тобто зараз би, щоб хоч якось вплинути на ситуацію, то треба давати не там в рік мільйон, а в рік там мільйонів двадцять-п'ятдесят, тоді би це хоч якось вплинуло на ситуацію. А коли, ну, потрібно на... Ну от в мене «Коновалець» коштує тисячу гривень одна книжка. Так, тобто якщо би я хотів повторити тираж, що я дуже хочу, бо він в мене вже розпродався півтора тисячі, то це би мені треба було, ну, тільки мільйон на одну книжку. А якщо я її робив півтора тисячі, тобто півтора мільйона, це фактично мені треба було б на одну книжку забрати всю обласну програму.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».